Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Здорово, могутні, братики танкісти, як ваші справи, пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець боєць під ніком Devil 611 або Devil May Cry, танкісти. Олдскульні ви мої, ви зрозуміли, про що я чи ні? Так, і у нас сьогодні, бачиш, перший бій якраз таки на карті Кастелі, рандомчик, чистокровненький, адже в нас немає точок. І танчик, ВТшка, получається атомна станція під назвою Калина. Ми серед дев'яточок вмостилися на горі. Сидить на позицію об'єкт 452К, прекрасно також Альфа, внизу Фоч. Це решту десяточки в нас бабахінський автомобільний транспорт, СТЛТ, Каро 45 тонн і ІС-7. У них Яга, ти подивися, від Вазіка 444, помилку нам вибиває, ні, 404. А, 444, до речі, також помилочка, дивись, тараном щищає з нас хітпойнті. Ні, не щищає, адже ця штука заблокована на щастя для нас, а ще більше щастя якраз для Каро. Може, він би більше себе щистив, якщо щось. Так, в них Яга, Шерідан, Вазік, який нам чільнув на початку, Ірина Чіронте. О. Ну, не знаю, прекрасно, мабуть. Подивимося. Так. Ну, у нас Альфа, у нас якраз таки циклічна гармата в 440. 380 підкольчик, 550 осколочок. Даєм прекрасно на 433. А де 40? Чому так? Ну чому так ти твориш так? Починаємо розряджатися разом із нашим тестом ЛТ по... А Йох, ну куди? Не треба, не треба фугасміча. У нас фугасміч 67 пробиває, по Йохову це буде безкорисно. Ну, поки що прекрасно, дивись, тесто ЛТ грає, мені подобається, адже досить таки багато хітпонтів має і кусає потрошечки Шерідана, який забирає нашу Каро. На жаль, ми не влучаємо, тесто ЛТ зараз забирає. Забирає, молодець, якраз без хітпойнтного ваншотика, то який Йоха. Треба підбрити якогось оцього лябачка. На получай. Прекрасно, 427, але він ще до сих пір живе. Наш із сьомий, до речі, дуже багато ХП втратив. На жаль, для нас. Мінус 2, мінус 2 по сетапам. Не знаю, як далі зараз буде діло відбуватися, адже на горі, подивись, також засіла їхня атомна станція. Калина, на получай. Розмін на нашу користь. Ми його заблочили. 400, а чому? Він що, на стоці грає? Получається, чи що? Ну, у нас 440. Якраз таки не стокової гармати. І 308... А, я вже казав, та? Я вже повторяюся, получається. Напишіть в коментарях, чи я це повторяв уже. І подивися, яка situation получається на даній карті, в даному бою, в даний час. А мінус 4 машини в нас, всього лиш навсього залишаємося ми з Т-100 ЛТ і сьомим, який без хітпойнтів, у них залишається ще, дивися, такі якраз 4 машини живуть. Атомна станція, получається, Яга, Вазік і Ріночеронте.
Не знаю, не знаю поки що. Тесто ЛТ допомагає нам, допомагає прекрасний братик бойовий, адже подивися. Ай, скільки хітпонтів Яга, напевно, відпрацювала, получається. Дуже багато хітпонтів він, на жаль, таки втрачає. Ой-ой-ой, може бути небезпечно, адже ми залишаємося всього лиш навсього із нашим ЛТ, той який тесто ЛТ. Вазік, зайди. Ні, Вазік тікає. Нам би забрати когось із них, адже дивись, вони ашоти, якщо щось для нас. Так само і для тесту ЛТ, якщо щось. Давай, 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 давай. Прекрасно! Я би хотів сказати, але, на жаль, ти бачив, як він підставив своє якраз таки ВНЛДшко. Дуже сильний кут був дикий, куди ми його би туди пробили. Нам би не вистачило пробиття, навіть якщо калібровку поставити. Так, на щастя, все ж таки даємо в БК через каточок, получається, в борточок по Аріна Чіронте. Пропускає від Лади Калини поки що, атомної станції якої. Фугас мічем хотів хоч трошечки ще щистити, на жаль, просто не влучає. А можемо пробачити, ну, а чому б і ні, ми що, судді? Ми не судді і не прокурори, танкісти, ми адвокати з вами. Так. Маємо один кіл після бойову статистику, виїжджає Вазік. Прекрасно тест ЛТ відпрацював, це залишається тепер 100%. А що для нас обидвох? І до ворожки не ходить. Чому? О, прекрасно подивися, що там був? 4 хітпойнти всього лиш навсього. Зараз будемо бити на тобі в чолочку. Прекрасно, барбершопера режим відкриває одразу ж під кінець бою. І це добре, але, на жаль, забирає нашого помічника, нашу тесту ЛТ. І десь яга їхня тусується. Де цікаво їхня яга, я собі уявляю, як там, напевно, вони бомбили в чаті. У червоному чаті. Ти чого мансиш на базі? Яга, скоріше, це якраз вона була. Мансила на базі, чому ти не їдеш допомагати вогневою підтримкою союзною? На, получай, поки це їде пихтить, даєм раз. Але не забуваємо, що ми йому на ашот раптом, а його ще треба довго кусати нам. Якщо щось. Але судячи з того, куди він зараз стріляє і що він таке чудить, мені здається, танкіст нам попався якраз таки вигідний зараз для нас. Є можливість. Але, знаєш, деколи такі віртуози можуть раз ляпнути і все, і це перемога. До речі, треба буде подивитися, що це за гравець боєць. Зараз можемо пропустити, пропускаємо. Ну а я що ж казав? Віртуоз, 714, пропускаємо. Ну це пішов на довгий КД, якщо щось, даємо разочок. Прекрасно, ще раз і все. І або він, або ми в гараж. Цікаво, хто скорше. Ану, тримайте, схрестили пальці, давайте, звісно, що за дебіла. Наш гравець-боєць. Зелений. Ану, на, прекрасно, танкіст. Все. Ну, мені цікаво, давайте зараз глянемо на післябойову статистику і що там себе показує Яга. Так, пенсія прийшла. 4712 напуляного демеджа, 820 заблокованої шкоди, 3 знищено, 5 пошкоджено, знак класності майстра. Пішов брати першу позначку, можливо, вже й забрав, га, танкісти. А пішов плюс на 82 102 срібні монети в свій сейф. У свою копілочку перше місце. По нанесенню шкоди 1501 Зірочка вільного досвіду, яку він забирає в свій аккаунт танкісти. Так, шукаємо Ягу. Яга баба Яга. Так, 7000 боїв. Майте ось так. 7000 боїв, за 7000 боїв 5 майстрів. Ти подивися, скільки Редлі. Ти подивися, 11 колобановів. Колобків більше, ніж майструків. А воїни, подивися, скільки воїнів має. Навіть головний калібр був. Рейтинг 2419, позиція 60 тисячна. Ну, о, середнячок, максималочки. Наче умудрився 6 забрати. Расіка немає. Добре, танкісти, що тут можна ще сказати? Прекрасний перший бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій. Тому підписуємося на канал Бронебійник, завантажуйте свої реплеї в Discord та L-почту, ми погнали дивитися другий бій. Також від гравця під ніком Devil 611 уперед. І так, танкісти, маємо другий бій. І ти подивися, в другому бою танкіст мій, танкіст Міч. Маємо знову ж таки Кастилія, цей самий респаун. Тільки в рандомі помінявся режим, адже маємо три точечки. Що ж, погнали, куди буду їхати? На ПТ полицю чи на СТ полицю? Ну, це буде тоді самовбивство, а скоріше на ПТ полку. Ну добре, хай буде так. До речі, дивись, дві позначки на гарматі має ля. Красота, мабуть, що так. Але ти зате подивися на сетап червоних сил. Самі десяточки, так само як в нас, але Т-57 Heavy дві штучки, Кранваген дві штучки, КПЗ 50 тонн одна штучка. Їхній Project Муратик, Гриль 15 ля. У нас ми, Шерідан, Леон наш, Кранваген, IMAX 50B, ІС-4 і Т-57 Heavy. Ну, давайте подивимося. Так, висотка вже починає горіти з червоним маркером Project Муратика, повірив в свій барабан, але втрачає надто багато хітпойнтів, в принципі, само, як наш Леон. Так, затамували подих танкісти. Ляп. Ти подивися, який навіс! Ти подивися, який ля навіс. Ха-ха. Це було прекрасно. Ну, Кранваген один із, зараз, напевно, відчилиться. Хотілося б. Інший Кранваген поїхав на центр. А адже там точка Б. Точку Б забирає, наші точку А забрали. Прекрасно, бачиш, у нас тут якраз виходить вигідно стояти, якщо щось раптом. Можна відігравати від команди, по-друге, це є засвіт. І начхати, що тут важкі танчики світять. Забираємо одного із лябичків, маємо 1558 наполеону демеджа, 872 за світлом. Світло включили в бабахінському автомобільному транспорту. І зараз будемо забирати СТшку. Давай! Ляп, ляп, фугас міч! Зробив свою роботу. Це було чудесно та неймовірно. 2 кіла після бойову статистику, в них мінус 3 машини вже. КПЗ 50 тонн Кранваген Project Мурат. Ха-ха. У нас, до речі, однопозначковий Шерідан, так само Кранваген. Кранваген зараз підставиться чим? Ну, звісно, що ББ. ББшенька заходить на 800 з копійками, до 950 далеко. Потенціал просто за те, що ми попали в гусеницю. Ну, і так непогано, добре, що не менше. Могло би бути запросто. Це ж рандом. Плюс-мінус 25.
Відсоточків. Так, а ну давай, Кранваген, виїжджайте у бічик нашого важкесенького танчика під назвою Т-57 Heavy, дає з підпалом, хтось не получає. Знову ж таки, скільки? 928! Ось бачиш, і знову ж таки сандалі. І знову ж таки подивись шахед, але в нашій команді що ж ти робиш? Ти ж дозарядка, куди виїхав? Ти на що надіявся? Не знаю, на що він надіявся, ну факт того, що зараз Кранваген, напевно, відчилиться. Це буде звичайний осколок. Ану. Осколок. Заходить, дивися. 400. Пропускаємо. Можемо пропустити. Чому? Адже ми ж забираємо. Але залишається в них дві машини. Гриль 15 та 57 Хеві, який зараз буде розряджатися, раз дає. По-любому. І до ворожки не ходи, два дає. 813. Третій дасть. На жаль, даєм з рикошетом в животик, ти подивись, в НЛДху, бачиш, як рикошетнув снаряд, напевно, в місяць залетів. Ну тут немає сенсу, навіть якщо би раптом ми закадешились вже, виїжджати на нього було. І просто відчилитись раз під кінець якраз таки перемоги. Це і так перемога, ну тож ви бачили на своїх екранах, що тут казати. 3984к напуляного демеджа, 872 шкода за вашою допомогою. 3 знищено, 4 пошкоджено, танкісти, третя позначка. Ми вітаємо всіх, хто забирає третю позначку і всякі ваші колаборації у ваших боях. Тому перший знак класності, тому третя позначка. Нормально, що ти хочеш. Пішов плюс на 44 151 срібна монета в свій сейф. У свою копілочку перше місце по нанесенню шкоди 1280 зірочок вільного досвіду, яку він забирає в свій аккаунт. Тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший реально бій на бабахінському автомобільному транспорті в турбозливачі сетапу червоних сил, ну що ж тут зробиш. І, звісно, що ж, завантажуйте свої реплеї в Discord та L-почту. І не забувайте підписуватись, танкісти, адже статистика показує, що безбілетників досить таки ще багато. Мені не шкода, можете й безбілетити, але зате це буде буст, якщо ви раптом нажмете кнопочку підписатися на цей канал для просування, звісно, що ж, ваших, в першу чергу, боїв. І більше глядачів зможе побачити нас, звісно, що ж. І тому бажаю в першу чергу ще нам всім, друзі, мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіть один одного та не сваріться і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.